Зупинись, бо я не бачу.
Акуратно, акуратно.
Добре.
Що це було таке?
Ню, зараз проходимо на раз. Нефіга.
О, ніфіга, ніфіга, ніфіга. <laughs> Нема тут одразу.
Хто швидше, коротше, той буде мати цей шоколадку в кінці. По-моєму, нам жопа. Вітаю.
Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Дісайпо.
Хейо!
Ну що ж, ми починаємо проходити нову ігру, яка називається Carry the Glass. Я так розумію, ми будемо проходити і тримати як скло, і наша задача його не розбити і пройти, там, його протягнути кудись. Ну, зараз ми побачимо, як це буде.
Угу, через якісь перепони.
Так, запросити друга.
У мене є сусід, я бачу його, типу, в цьому. Нажав один. О, є.
О, є, о, є.
Хоч щось, nice.
Так. Так, ага. <coughs> Ага. <laughs> Так, акуратно. А що нам робити?
Так, я можу пригати.
Я теж можу пригати.
А чи я розбив його, я щось не поняв.
А я не знаю.
Прикол щойно.
Може, ти підлогу торкнув?
А як я це міг зробити?
Ага, ти глянь.
Я просто нажав прыжок.
Диви, ця кнопка тако перевертає, ця тако. Це ходити.
Чекай, то ти можеш перевертати я, а ну ти перевертай в іншу сторону.
А, бачиш, ти типа тримаєш.
О.
То в ту, то в ту. У нас час якийсь іде, 24 секунди.
Да, у нас час йде. Давай будемо розбиратися, що тут до чого.
Куди нам йти?
Воу-воу.
<laughs>
Possible Mod Champ.
А воно нам об'яснюють.
Йома, за 12 секунд люди зробили. Що це є 27.01? Фіг пойме, що це означає. Що об'яснюють, я нічого не бачу.
Це не секунд, це хвилин.
О, у нас, до речі, кількість цих.
Це, напевне, хвилин. О, як ти це зробив?
Ага. Не знаю, я всякі кнопочки пробую на джойстику. Ага, тут один може всім управляти.
Чекай, як ти це зробив?
Так що ти, напевно, управляй.
Хе-хе. А як ти оце опустив вниз і підняв вгору трошки?
І у мене на джойстику. Ой.
Ага.
У мене на джойстику це от ліва ЛБ, вроді, чи як називається?
Ліва нижня.
Ні, верхня.
Ага, я поняв. А ну відпусти.
Забув, ці кнопочки називаються. Я нічого не нажимав.
Ага, поняв, поняв. Ага, ну добре, якщо щось ти будеш це робити. Так, йдемо, напевно, сюди акуратно.
Так, звучить як запарність.
Нам бачиш, поки. <laughs> А в нас ще й знизу є оця штука, скільки ми.
Так, я бачу, я бачу.
<laughs>
Окей, ці штуки теж то саме роблять. Це прыжок.
Так.
Оце що робить? Це нічого не робить. Ого, а, це respawn.
Це оновлює скло. Так, це респаун.
Поняв. Прыжок. І тут я камеру кручу, тут ходжу. Ну, давай. Я думаю, це буде габела. Ти якісь букви написав. Ф, Ф, щось там.
Я написав?
Спокійно.
А. Акуратно.
Сюди. Ой-ой-ой.
Так, чувствую, це буде страждання шиті.
По одному рівню, акуратненько та й пройдемо.
Так, я не бачу, куди я йду, тому ти там сторожи то скло.
Акуратно.
Ого, тут ще й скло всюди буде.
А куди далі?
Чекай, нам точно сюди? Давай я перепригну цю фігню.
Точно перепригнеш?
Так.
Ні, ти його розб'єш, ти розб'єш його. Переверни хоча б рівно зроби, напевно.
Я акуратно. Я акуратно, давай.
І підніми трошки вгору, тако, як ти вмієш.
Та я так і зробив. Та ти. Акуратно. О-о-о-о-о-о. Це було критично.
Це було страшно трошки. Тут давай рівно зробимо якось отако. Та.
Ну та так безпечніше нести. Не спішитись, і все буде добре.
Ого, страшно, страшно.
Так, я, до речі, не бачу, куди я тяну.
Чекпоінт.
О, я можу задом тягнути.
Один чекпоінт.
Єма, отут, звісно, весело.
Ні, давай сюди, вернись назад, назад, назад. І от сюди лівіше дай трошки. Отуда.
<laughs> Перевіримо чекпоінт.
<laughs> Я поняв.
<laughs> Що значить лівіше? Що ти маєш на увазі?
А от туди, та. Ну, типа, туди треба було зайти, щоб по прямій пройти.
Та ні, come on, давай ліпше так акуратно туди-сюди. Повертайся.
<laughs>
Це насправді поки що дуже легко. Поки що дуже легко.
Дуже, я бачу, що дуже легко. Зараз, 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 зараз. По прямій, по прямій, по прямій.
Просто дуже неакуратно ми щось.
Так.
Я не бачу, куди я біжу, бо я задом йду. То знаєш, це завжди вічна проблема того, хто перший йде задом.
Та.
Це я би ззаді взяв скло. Ну, типа, руки ззаді би положив. О, хто ще й впав. <laughs>
Зато я виконав завдання впасти в воду.
Я теж виконав.
А, ти теж виконав? Класно.
<laughs> Тихо, не вбивай мене, не вбивай мене.
Вирівнюємо.
Я пригаю акуратно сюди. Тепер ти. Просто йдеш.
Пригнув.
Так, тепер я запригаю сюди. Трошки ближче підійди. Все, я пригаю.
Підійшов. Добре.
Тепер разом. Раз, два, три.
Три. Окей.
Раз, два, три.
Добре.
Раз. Ну, тут вже пофіг. Так, а тут не дуже пофіг. Давай якось дійдемо до чекпоінту.
А тут щось страшно, щось там.
Єй, чекпоінт.
У.
8 хвилин.
Добре. Вважай вже.
Єй.
<laughs> Єй.
Давай спідранити. Юху.
Тільки щойно сказали, не будемо спідранити, і тут давай спідранити. Чому я впав, а не ти? Та алло. Пригай.
Та стань збоку, ти не запригнеш, якщо ти будеш стояти там. Ти не допригнеш просто.
Угу. Так, куда, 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 куда? Тут, чекай. Чекай, чекай.
<laughs> Страшно.
Каже, дурня. Біжи.
Страшно, страшно. Та чекай, куди біжи? То тут воно.
О, єма.
<laughs> Ну що ж.
Вау.
<laughs> Раз, два, три, як ти там казав.
Чекай, а як?
А,
Куда? А в смислі? Ну давай, пробуємо просто.
ти, напевне, ти маєш піти туди вперед, а я лишуся тут. Ні, ні, ти не пригай, ти не пригай, ти не пригай. Блін, ти назад пригаєш, а я до тебе підходжу.
Йди на мене, йди на мене. Так. Ти що, рофлиш? <laughs> Але зарофлив хлопчина.
Я не. Ти я ж.
О, Єма, що зі мною?
Та що ти? <laughs> Хто з нас руїна, алло?
Та я не можу попасти. Чекай. А, так в тебе ближче, в мене, бачиш, гірка. Мені треба б швидше пригати.
<laughs> Пригаю.
Спокійно, спокійно. Єма.
Ти сама спокійність.
Так, я поняв. Коротше, коли ти йдеш, я не йду.
Я поняв.
<laughs> Логічно, да? Тому що коли я йду і ти йдеш, то я йду швидше.
Угу.
І, типу, я просто падаю.
А. Добре.
І це треба прям розуміти, коли ти нажимаєш, я нажимаю, щоб додавати то, що стекло цей штовхає.
Пригаю. Опана. Все, акуратно. Чекай, чекай, зупинись, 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 зупинись. Я підходжу ще ближче. Пригай. Чекай, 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 чекай. Я на рахунок три. Раз, два, три. Ні, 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 не роби так. От так, давай. Акуратно. Ідеш ти? Чи... Ну, давай я йду.
Ну, давай.
Акуратно. Акуратно. Ні, стій, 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 стій. Тут краще йти перший, другий, типу тако.
Ух. <laughs> Ну так, як би ці чекпоінти де розбити зразу.
Мета, ну та.
Тіма тут високо.
Чекай, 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 чекай. Я розумію, що наш чекпоінт, ми дуже розслабились, але <laughs> почекай, почекай, почекай. У нас є ще час. Не забуваємо про нього.
Ого, тут буде важко. Ладно, я буду дивитись задом, коротше, я не знаю, куди я пригаю.
А, бо воно розбивається, типу.
Там.
Об крісло. Тихо, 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 тихо.
Куди? Почекай, чекай, стій! Я не знаю, куди я пригати маю. Зупинись, бо я не бачу.
Акуратно, акуратно.
Добре.
Що це було таке? Ти мене просто відвів, типа посунув.
Ну да.
Акуратно, акуратно. Ні,
Easy, це easy.
чекай, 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 чекай. Ну, біжимо.
<laughs> Взяв мені по морді склом, да. А ти можеш.
Я просто подумав, ти біжиш, я такий, ну біжимо, біжимо.
Ні, там треба перекрутити.
А виявляється, ого, ну ми щось розлетілись, чекай, чекай.
Ну давай так і проходити, мені по кайфу.
Я поняв. Чекай, бо ти з першого з спавну зразу стрибнув. Ми не допригнем так. Чекай, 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 чекай.
Та допригнемо все. Ти просто не пригай. Що ти пригаєш зразу? Ой, то я. Та ні, дивись, ти граєш, ти не від мене відштовхуєшся, ти відштовхуєшся від себе. Типу, ти собі біжиш просто зі склом.
Угу.
Чилиш. Я біжу зі склом. Все окей.
Чилиш.
Це я тупанув. Во, дивись, як класно. Це я тупанув. <laughs>
Чекай, чекай.
Це ти тупанув.
Я бачу.
Це я тупанув.
Це ти.
Я камеру постійно міняю, з різних ракурсів пробую цей паркур робити.
Ага, опана, опана.
О, цей ракурс мені подобається. Так, тепер зупинись.
О, зупинись, зупинись, зупинись.
Крутимо, сюди крутимо. І зараз проходимо на раз, два, три. Ню. І зараз проходимо на раз. Нефіга.
О, ніфіга, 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 <laughs> нема тут разу.
<laughs> Раз, два, три.
Що, зупини? Чекай, чекай, чекай.
Матінко.
<laughs> Матінко рідна. Що ти? Ні!
Та ти що робиш? Воно прям на мені було, ти взяв, пішов. Я в афі.
Ого, то ми вже як розробники прям тут. Ні, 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 куди ти, куди ти, куди ти?
Тихо, я дупою стукнувся.
Та-та-та, ти дуже щось похилився. Та.
Є, пардон.
Пардон.
<laughs> Мені хребет ламануло. Так, давай на раз, два, три. І раз, і два, і три.
Чекай, чекай. Два, три. Куда ти?
Ух, є, почекай, почекай, ні.
Куда ти? Куда ти? Куда ти пішов?
Мене відбила ця молот в бік, я би не встиг вже.
А куда ти? Та, а я дивлюсь, я біжу, а ти біжиш до мене, а не в бік. Я такий, а що в смислі? Так, все, стоп, стоп.
Так, тут треба дуже акуратно і разом. Раз, два, три, раз, два, три. Вот така сама ситуація.
Тихо, тихо, назад, назад!
<laughs> Тепер зі мною.
І зато я тепер зрозумів, що в тебе було.
Да.
Прям відзеркалили ми.
І ти теж вирішив не бігти далі. Ну там ти такий думаєш, та ні, все, не встигну.
Я думав, ти побіжиш зараз назад, типа.
Та йомо, що? Та, я теж тоді думав, <laughs> що ти побіжиш назад. Спокійно, їма, це було близько.
О, дуже близько, дуже близько.
Раз, два, три.
О, а куди, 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 куди? Чекай, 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 чекай.
Раз, два, ладно, я жартую.
Дай куди? Раз, два, три. Зупинись, зупинись.
Раз, два, три.
Куда, куда ти зупинись? Та як так?
Раз, два, три. Ні, ні.
Та куда ти, куда?
Чекай. Я тебе боюсь. Та куди ти біжиш? Та йо. Йо, пересадай.
Так, я... <laughs> Знаєш, що я пропоную? Ой, чекай, я туди не біжу.
Ой, чекай.
Де ми? О, easy.
Ніфіга собі.
Ми настільки довго проходили, що воно помилувалося над нами. Коротше, давай просто будемо бігти, як завжди.
А що тут?
Хто швидше, коротше, той буде мати цей шоколадку в кінці.
Як за...
По-моєму, нам жопа. І так. <laughs> Все, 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 ми маємо. Ні.
Ні.
Ні. <laughs> Давай, встигаю.
Давай, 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 давай.
Ну окей, не встигаю, виходить.
Ну так. Так.
Фух, я ще впевнений, що після цього нема чекпоінту. Так, давай, не тяну, не тяну тебе.
Все, ні.
Біжимо. Ні, не біжимо. Ні, біжимо.
Стрибай, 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 стрибай.
О, єма.
Ой-ой-ой-ой.
Тихо, мене вібрує цей джойстик.
Ага.
Через усі падіння, каміння там ззаді.
Ага. Ой, я не... Да чи... Ти ж сказав каміння, я дивлюсь на каміння, я дивлюсь, обертаюсь, а ти просто вже на тій штуці. Я такий, алло, ти ж... Я вже, ти кажи, коли прийдеш.
Да, по факту.
Я думаю, ну, каміння, я дивлюсь на каміння. Мені Дісайпо сказав про якісь каміння, я дивлюсь на каміння. Все, чекай, чекай, чекай. Підходимо до близька. Раз, два, три. Дякую, що почекав на три. Акуратно проходимо.
Без питання, звертайся. Не тянемо один одного.
Та-та. Раз, два, три. Так, ти перший. Ага.
Єма, куди? А як? А що?
А, ти маєш стояти.
В смислі?
Я маю до тебе, напевне, пригнути.
Та це жопа буде, ти мене скинеш просто.
Думаєш? Блін.
Та щось я так думаю. Ти можеш спробувати, я відпригну, якщо щось.
Давай, раз, два, три. Ні, все добре, все добре. Ми дістаємо там, ми дістаємо.
Ну так. Ти був правий, да. Я не знаю, що я роблю. Я не знаю. Давай швиденько, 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 швиденько. Швиденько. Ех, ладно. Не сьогодні.
Швиденько. Швиденько, каже, швиденько, воно вже поїхало.
Не сьогодні.
Воно вже поїхало, воно вже на іншій зупинці. <laughs> Швиденько біжимо.
Да. Я тут стоятиму. Я тут стоятиму. Тепер я. Раз, два, три. Тепер ти.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Так, стоятиму. Тепер я отак йду сюди. І раз, два, три. Тепер ти.
Раз, два, три.
Так, тепер ми разом. Раз, два, три.
Два, три.
Сюди.
Акуратно, акуратно. Просто акуратно.
Місце, щоб відкашлятись. То.
Та-та-та.
<laughs>
Акуратно, акуратно. Акуратно.
Так, стій, зупинись, стій, зупинись, стій, зупинись.
Зупинився. Я не рухаюсь, я не рухаюсь, я не рухаюсь, все.
У мене щось. Все, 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 спокійно, можемо йти.
Добре.
У мене щось вниз пішло, я аж офігів від життя.
Добре.
Так, поворот.
Тихенько, тихенько, тихенько. Фу-фу-фу-фу. Страшно, дуже страшний поворот, дуже страшний.
Та поки що вони хоча б рівні, бо там далі взагалі оця штука крутиться.
Давай без спойлерів.
От тут зараз. Я ж під кутом ніби стою якимось.
Зараз, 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 зараз. А, ти про цей кут? Акуратно, акуратно, акуратно. Я поняв, я поняв. Під кутом ніби, реально.
Так, стій, зупинись. Зупинись, тут прям дуже кут маленький.
Я не рухаюсь, не рухаюсь, не рухаюсь, не рухаюсь.
Давай.
Акуратно, акуратно, акуратно. Чекай, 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 ну не спіши, не спіши. Спіши.
Тихо.
Все, не, все, все, все.
Зупинись, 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 зупинись.
Давай, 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 давай.
Бо мене штовхає, а тут кутик був. Тут теж дуже обережно.
Я поняв, поняв, поняв. Стій, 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 стій.
Давай.
Акуратно. Ти трошки акуратно, акуратно, акуратно. Не рухайся, ще ні, ще ні, ще ні, ще ні. Во, давай, давай, давай тепер. Акуратно йдемо. Тут треба пригнути тобі.
Так, ні, ні. Я бачу, але не штовхай. Не штовхай, прошу! Відійди.
Відійшов. Ні.
Та я грибу, кажу, відійди.
Ти просто той вот. Ти маєш зразу назад трошки піти.
Прошу тебе, <laughs> давай не робити дурниць.
Там чекпоінт, мені здається, там чекпоінт. Дойдем туди.
Та зупинися, бля, зупинися, бо я йти не можу.
Благаю. Благаю. <laughs> Благаю, дойдем.
Мене штовхає вліво-право.
Дойдем цей один метр. Один метр. Благаю, благаю. Це не чекпоінт!
Це чекпоінт, просто зупинися і не ти вот. Пригаємо. Раз, два, три. Не крути нічого, ти щось накрутив.
А де чекпоінт? О!
Є, хух. Все, тепер можна пригати. Погнали. Раз, два, три.
<laughs> Я поняв.
Бадиш.
Я поняв.
Бадиш. Я далі йду, ти далі йдеш, тепер я далі йду.
Акуратно, акуратно, акуратно. Чому? Чому?
Тяни.
<laughs> А чо ти в воду пішов?
Погнали. Ой, щось занадто низько. Три разом. Раз, два, три. Па. Па. А я далі йду. Раз, два, три.
Ти вперед йдеш.
Я швидше. Да, я швидше, тому і пригаю, щоб ти, типа, не стукнувся.
Угу. Я понял. Угу. А мене просто не йде.
<laughs> О, до речі, ми можемо ж так йти. Типу, я сюди, і ти за мною. Ой.
А, реально.
Давай попробуємо.
Давай.
Ой, я щось.
Ти щось дуже вправо пішов. Вліво, точніше.
Да, мені щось важко. Встань прям рівно, щоб мене це. Бо коли я, типу, прям в склі, то мені щось важкувато пригнути.
Ні-ні, розпришка дуже мала.
Ні-ні-ні, ти не допригнув. Не допригнув.
Да. Так я й що, я тиснув по максимуму.
А.
Розпришка дуже мала, ми маємо прям разом пригнути.
Я поняв, я поняв.
Давай, погнали.
Просто ніби розпришка не йде.
Давай. Да, хто перший якось цей, воно йде високо, а другий, типу, тягне вниз. То прям дуже разом. <laughs> Короче, просто давай пробувати, пофіг. Я надіюсь, там чекпоінт зразу, і все. Бо якщо ні, то ой, єма, там треба буде акуратно після цього говна.
<laughs> Я просто бачу, що там ще раз воно йде. З молотом. Треба якось по-іншому. Треба, щоб я пригнув туди, наприклад, а ти ще на тому два рази маєш пригнути на ньому. Там, де вже сходиться на один.
Давай. Угу.
Тобто отут ти два рази, я пригаю сюди.
<laughs> Ну, щось було в цьому плані, но ти щось назад відпригнув до мене після другого разу.
О.
Краще, але.
Давай, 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 давай.
Будь ласка, спасись.
Ну, давай, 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 давай. Ну чому? Чому?
Йо-моє.
Ого. Оце високо. Оце високо. Тут нема чекпоінт. Що це?
Та да.
Чекай, зупинись, зупинись! Зупинись.
Я би казав на камінь лізти. А, тут не можна на камінь лізти. Цікаво, він розб'ється, якщо я війду в камінь?
Ні, це треба туди. Ні, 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 не чіпай! Не чіпай, ні!
<laughs> Бляха, ми навіть не затестили. <laughs> То ти потягнув, не я.
Чому?
Все буде добре.
Ну чому? Не чіпай каменя.
Сюди. Так, що?
Ні, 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 ні.
<laughs>
Давайте, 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 акуратно, акуратно, акуратно.
Реально тут я грибу.
Та по-любому, по-любому тут.
Почекай, давай, давай так, щоб.
Давай швидше. Якраз воно зараз. Зараз, зараз, зараз. Акуратно, акуратно, акуратно. Обертаємо рівно, рівно.
Зупинись! Відійди, відійди, відійди.
Куда? Куда, куда?
Відійди, відійди, відійди від мене, відійди. Ну так не до мене відійди. Як можна до мене відійти?
Так, але зараз мене ця штука прихлопне.
Так не прихлопне, будь акуратно просто.
Ну як я маю кажу відійти, а там оця штука вже заді мене йде, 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 і ти такий.
Так, давай. По-перше, треба покрутити. Та ти просто чуть не стукнув об сходинку.
А.
Так, спокійно, спокійно. Так, спокійно, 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 спокійно.
Перевертай, перевертай, перевертай.
Нам треба перевернути. І мені акуратно, щоб. Бо воно, коли я прям в дзеркалі, ну, в склі, то воно прям тяне.
Чекпоінт. І що ж, будемо, напевно, тут завершувати, бо там виглядає прям дуже багато всього ще.
Поворот дуже дивний.
Це може. Єма, тут ще ти глянь на гору прям. Я в шоці.
Мяу.
Ну що ж, ми будемо, напевне, на цьому чекпоінті завершувати.
Як скажеш, так буде. Цікаво, що буде, якщо ми вернемося назад і попробуємо камінь. Нам поставиться чекпоінт там.
Ні-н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 і. Не треба пробувати. Не хочу я пробувати. О, диви, тут кавун. Чуєш? А ну ходи сюди.
О, до кавуна, не в воду.
О, він зник.
Все. Ну, ти зібрав, напевно, один з кавунів. Тут їх багато є на цій карті. То назад вернутися буде зібрати.
А, я в шоці. А ми їх не бачили? Ти їх бачив? Я їх не бачив.
На.
Ні одного. Ну давай, вернемось до твого каменя, <laughs> давай.
Хо-хо, хо-хо.
О, куди ти?
У.
О, розтяжечка! Робіть таку вправу один раз в день, і спина не буде боліти.
Ти тупо тримаєш. Підтягаюсь, підтягаюсь.
Ніфіга собі, і ми ще живі?
А ти на що не падаєш, ти впади.
Впасти?
О.
Ага. Я надіюся, я нажму R, і я буду там.
Так.
<laughs> Окей.
Пу-пу.
Ну що ж, ми будемо, напевне, завершувати на цьому. Якщо вам сподобалася ця гра, цей епізод, пишіть в коментарях, чи вам сподобалося, і ставте лайки. Ну що ж, і всім пока.
Бая.
Пока.